Таро-прогноз на листопад для знаків зодіака повітря. Це в нас Терези, Близнюки та Водолій. І так, листопад, таро-прогноз для Близнюків. Що несе основні енергії, основні моменти? Листопад, особисте життя, робота, кар'єра та гроші. І так, що несе листопад для Близнюків? Якесь розчарування. Якесь розчарування – це якийсь такий е, загальний формат, е, розчарування, е, депресивний якийсь стан, е, і він проходить здебільшого всередині. Тобто по рицарю кубків е, тут можна казати, що все проходить всередині вас. Ви це не виплескуєте, ви це ні про кого кому не говорите. Тобто, якщо ви там розчаровані в людині, або в якійсь справі, або в якомусь відношенні до вас, то ви все це проживаєте не назовні, а внутрі, всередині. І, да, як кажуть в психології, якщо свої відчуття, почуття подавляти, да, не проживати, це як подавлення почуттів тут йде, то вони вас і починають вбивати. Тут глибоко депресивний стан, да, п'ятірка чаш на, на це вказує, це розчарування в кого як, да, по всім фронтам, і воно проходить під жрицею. Я би сказала, тут розчарування в тому, що нема ніякого, ніякої ясності у житті. У когось це нема ясності у, від, у відносинах, і це вже таким а, стало а, грузом, який вас давить, подавляє, і вже ви нічого з цим зробити не можете. Ем, у когось це невідомість завтрашнього дня, там, да, невідомість у роботі, невідомість, чи там купувати, чи не купувати, що таке життя поставлене на паузу е, із-за того, що саме ви е, не знаєте, не можете контролювати майбутнього. Да? Тобто дехто може е, в такій ситуації невизначеності навпаки починає, ой, я буду жити одним, одним днем, там, да, планувати, а вас ця невідомість, е, де нема ніякої конкретики, е, де нема на що спертися, вас вона вбиває. Але по цим картам можна сказати вже про якісь, про якусь пораду, так, що цю впевненість, ну, у житті ніщо і ніхто не може вам дати, окрім вас. І цей, це те, на що ви можете спертися, це лише ви. Але вас ця невизначеність, вона вас лякає і вводить у депресивний стан. Що вас чекає у коханні? А, для когось та вісімка жезлів це може казати про якісь нові е, знайомства, але вони можуть бути такими імпульсивними і короткочасними.
Тобто ці знайомства — це як блискавка, яка між вами загорілася, але швидко й погасла. Да? Це якісь нові знайомства, причому такі спонтанні, незаплановані, там десь на вулиці, там пересеклися поглядами і так далі, але це все швидко минуче. Тобто хтось у ваше життя вірветься як блискавка. Да? Це може бути хтось із минулого, який е, нагадає про себе у якомусь одноразовому повідомленні або дзвінки. Е, дзвінку. Що вас чекає у роботі, кар'єрі? Карта Сонце. Тобто тут е, у вас все добре, це йде старший аркан, ви себе почуваєте на своєму місці, десь у вас таке маленька ваша дитина внутрішньо радується тому, що відбувається у роботі, у вашій кар'єрі, що, чого ви досягли, ви таке сонечко. Тобто, незважаючи на якийсь апатично-депресивний стан, на роботі, в колективі, ви можете бути лідером або незалежно від того, яку посаду ви займаєте, ви дуже харизматична людина. Для багатьох ви є тим ресурсом, істочником, де можна брати енергію. І тут кажуть, не забувати про те, що коли ви роздаєте всім енергію, для всіх світите, як те ясне сонечко, не забувати світити самому собі. І що у вас відбувається в грошах? От саме в грошах як, якось іде нестача грошей. Да? Тому що, о, вибачте, принцеса жезлів, вона так і каже про те, що вам необхіден, необхідно, ви маєте необхідність у ресурсі. Або у вас є якась ситуація в житті, яка постійно тягне якийсь ресурс. Там це може бути якісь там хворі старики, які, з якими ви доглядаєте, да? Або це може бути маленькі діти, на яких виходить багато грошей, це може бути кредит на квартиру, да? Або на житло, або на автомобіль і, і так інше. Тобто у вас всередині, у вас взагалі от ці, е, коштів не вистачає, і вам ви весь час будете в такому стані намагання десь знайти грошей, десь до якого, до, до когось звернутися за допомогою. Це ж і, і є порада від е, цих карт. І порада вам, порада вам. Карта повішений. Вона каже, по-перше, це час приділити самому собі. Так? Ну, то, що в початку було про ваш стан, вона каже про те, що е, вам потрібно Звернути увагу на свій внутрішній світ, на те, що відбувається всередині вас. І зараз нікуди не поспішати, да? Зараз не час для яких кардинальних рішень, не час щось починати або щось закінчувати. А для когось, це така, це розклад особистий, може пройти, що задля того, щоб досягти якоїсь мети, треба чимось, чимось жертвувати. Так, це були в нас близнюки. Далі ми смотримо, дивимось Терези. І так, Терези, листопад, що несе? Основні ідеї, моменти енергії листопада для Терезів. А, особисте життя, особисте життя, кар'єра, гроші. Кар'єра, не кар'єра, робота, гроші і Терези порада. І так, основні тенденції Терезів. А, дуже для багатьох а, цей період характеризується створенням сім'ї, родини. Для когось це пропозиція. Хтось буде робити пропозицію, а, хтось стане батьками, або а, це такий благоприятний період для того, щоб зачати дитину. Тут все йде про сім'ю, про початок чогось нового, причому, що довгий час не виходило. А також ці карти, а вже ж, можна перекласти на будь-яку ситуацію, да? Тобто це перша така, те, що кидається в очі, але це може бути все, що завгодно. Це може бути благо, такий благосний місяць для розпочатку власної справи, для початку будівництва будинку, для початку покупки квартири. Да? Саме те, що вам приносить радість. Радість, таке, ну, тут імператриця падає, це карта благополуччя, ресурсності, так? Це, а з принцесою Пентаклів це така енергія, коли те, що зараз ви посієте, це зернятко, воно згодом у довгостроковому періоді дасть плоди, плоди, да? Це так, як про зачаття, це про народження, це про створення шлюбу, це про створення бізнесу, наприклад, да? Або це дуже благоприятний період, наприклад, якщо ви хочете піти і знайти роботу, да? Це все у вас вийде. А, так, що вас чекає в особистому житті? Ну, дуже добра карта, це королева жезлів, енергія, е, стихійність цієї карти – це вода вогню, тобто е, це як лава, е, ви у коханні, у любовних стосунках досягнете те, чого хочете саме ви. В цьому місці, в коханні, в партнерстві для вас присутні Відносини, скоріш, будуть емоційно пристрасні, тому що королева жезлів дає як воду, це почуття емоційні, сердечні, так і пристрасть. Якщо ви а, самі, то а, цей місяць а, дуже а, добрий для того, щоб розпочати стосунки, він гарний для нових знайомств. Що несе кар'єра та робота, принцеса кубків? Ну, як, ви на своєму місці, ви щось робите, але для того, щоб ви щось почали робити краще, такий волшебний пендель вам ви потребуєте. Тобто тут можна звертатися за допомогою. Якщо ви хочете перейти по якійсь кар'єрній сходинці, да, або там розпочати власну справу, тобто це дуже цей благоприятний місяць для цього, але ну, вам або партнер, ну, потрібен в бізнесі, в роботі, але там наставник, коуч, психолог, який дасть цей пендель вам, да, скаже, давай, я в тебе вірю, або допомога друзів, тобто вам потрібно ділитися цією інформацією, тому що ви вроді хочете, і у вас є на це наснага, але, але вас треба штовхати до якихось серйозних змін. Що буде з грошима? Відлюдник, отшельник, він каже про відсутність грошей. Та? Тобто ви або їх вже вкладете у щось, да? Що я казала спочатку, те, що у перспективі дасть вам якийсь результат, або е, зараз не на часі якісь е, витрати, або якщо ми казали про те, що благоприятний місяць для того, щоб розпочати шукати роботу, то а, в цьому місяці у вас буде така, навіть якщо ви знайдете роботу, да, то ваша заробітна плата буде через місяць. Тобто з грошима так собі. І для вас порада, знову королева жезлів іде, беріть ситуацію у свої руки. Але королева жезлів – це не король, в неї енергії на самостійне вирішення питань не вистачить, вам потрібно заручитися чиєюсь допомогою у вирішенні ваших питань. І останній знак зодіаку стихії повітря – це водолій. Давайте подивимось, водолій. Що для водолія несе листопад? Основні енергії, основні тенденції. Так, опс, особисте життя, кохання. Опа, аж три карти вийшло. Ем, кар'єра, робота, гроші і порада. І так, основні енергії.
М. А, багато водоліїв проходить процес трансформації. Аркан смерть вийшов. Але це дуже тяжко вам дається. А, ви, я би сказала, що тут, ну, не в цьому місяці ви цю трансформацію не те, що пройдете, а ви почнете. Ви, но ви, а, але ця карта тут вийшла навіть у перевернутому форматі. Це каже про те, що ви якось почуваєте, ви вже розумієте, вже життя вас отак поставило, да, для того, щоб ви е, почали щось кардинально змінювати у своєму житті, тому що смерть – це кардинальні, кардинальні зміни. Ви вже знаходитесь в якомусь депресивному стані, так? І якась важкість іде. Я би сказала, що ви те життя, яке ви жили раніше, це може бути відносини, робота, стиль життя, все, що завгодно, воно вже як чемодан без ручки, валіза без ручки, так, десятка жезлів, ви вже, ви вже не витягуєте жити так, як ви жили, ви вже не витягуєте ці відносини або е, цю роботу, да, але м, щось потрібно змінювати, а, і ви знаходитесь в такому глибинному стані трансформації, внутрішнє є розуміння, є якийсь поштовх, але поки що ви не готові, але дуже добре, що цей поштовх у вас з'явився. А, особисте життя. А, від когось ви пішли, да? Тобто для багатьох тут а, проходить ем, вихід з якоїсь ситуації, вихід з якихось відносин а, для дуже багатьох, а, розірвання шлюбу, розірвання відносин, це для більшості. А, і ви з людиною якоюсь мірою знаходились в якомусь перемір'ї, але все ж таки перемір'я – це не кінець війни, це перемір'я. І ці проблеми, які були, вони нікуди не ділися. Ви з людиною могли вже жити або збудувати якісь відносини, але все. Карта уходу йде, восьма, вось, вісімка кубків, так? Тобто вже все так набридло, що вже таке відчуття і таке бажання хлопнути вже дверима, залишити там все, що є, і просто кудись піти, навіть там голим босим. Що кар'єра, робота, тут з мечів іде, да, для когось це може проходити як воєнний, не знаю, така інформація пішла, але це щось нове іде у ваше життя. Щось нове приходить у ваше життя, у вашій кар'єрі і роботі. Жриця. Далі закриває цю інформацію, кажуть, що далі невідомо, коли, куди вас приведе. Для когось це а, нова а, должность, посада. Для когось це нова робота, пропозиція нової роботи, в кого нема роботи. Да? Хто займається бізнесом, якесь озаріння, озаріння, да? Якесь а, розуміння чогось нового, вихід на якийсь новий ринок, але це тільки перший поштовх. Далі поки невідомо. Що з грошима? Десятка кубків, ну, я б сказала, що гроші в листопаді у вас будуть. Я не можу сказати, що чогось є переживання, що на щось не вистачає, але е, це якісь ілюзії. Да? Тобто, як каже, як кажуть карти, їх вам буде достатньо. І порада вам на листопад. Шістка м, мечів. Да? Для когось, для невеликої кількості, це може казати, що а, прислуховуватись до порад, які вам кажуть. Для когось це може бути дорога. Якщо вам пропонують дорогу, це переїзд, це, це вам во благо. Для когось це, як така, для більшості, шістка каже про планування. Плануйте своє майбутнє. А, плануйте точку туди, куди ви хочете прийти у якійсь ситуації, яка для вас на, на сьогодні день є тривожна. Планування – це вже півдороги до вашого успіху.